Для пані Анастасії участь в Veterans Family Games не тільки чудовий варіант активного дозвілля у вихідний день, а ще це завжди спілкування та соціальна і фізична реабілітація як для неї, так і для її чоловіка. Він ветеран бойових дій, внаслідок яких отримав важке поранення та групу інвалідності.
Мій чоловік Олег Должок при початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну двадцять шостого лютого. одинадцятого березня він отримав поранення, яке було дуже тяжким, і відповідно до цього перестала в нього працювати права рука, і він отримав інвалідність другої групи. Задля реабілітації ми вирішили, що ми спробуємо спортивну реабілітацію.
На змагання з волейболу сидячи сформували дев'ять команд, всього близько сотні чоловік. Цей вид спорту є командною неконтактною грою. Втім, грати в нього набагато важче, аніж класичний волейбол. Під час тренувань задіяні м'язи живота, спини, розвивається координація. А це великий плюс для спортсменів.
Три команди жіночі. Це Family, це, це у нас йде програма Family Games. Ці дружини, рідні, учасники бойових дій. Це три команди Invictus, це ті хлопці, які отримали на війні поранення, ампутанти поранення. І більш семи команд – це учасники бойових дій, які без поранення. Тобто це такий, я вважаю, це таке дуже мудре рішення було наша Рада оборони міста, особливо Олександру Юрійовичу Вілкулу, тому що це, це, це такі ігри, вони нас разом гуртують.
Завдяки Раді оборони міста цього року у всіх змаганнях Veterans Family Games взяли участь більше восьми сотень людей. Місто надає всебічну підтримку програмі ветеранського спорту та спортивній реабілітації. На ці заходи з бюджету міста виділили близько трьох мільйонів гривень. Всі переможці змагань отримують сертифікати на п'ять тисяч гривень, призери – спортивну атрибутику.
Це вже чотирнадцяте змагання цього року. За час проведення змагань взяло участь понад вісімсот чоловік, ветеранів, учасників бойових дій, членів родин, дітей. Тобто це говорить про те, що є зацікавленість у цих змаганнях, є активність серед родин наших військовослужбовців. Місто зі свого боку підтримує програму ветеранів, програму героїв. І ще одним додатком задля реабілітації спортивної ми проводимо відповідні змагання.
Попереду за планом на спортсменів очікують змагання з практичної стрільби, настільного тенісу, плавання, футзалу, шашок, настільного хокею тощо. Загалом ігри Veterans Family Games цьогоріч триватимуть до двадцять восьмого грудня. Долучитись до них ви можете, заповнивши Google форму на сайті Криворізької міської ради. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.